28 червня відбулася чергова сесія Луцької міської ради. Депутати розглянули понад 100 питань. Однак найбільше обговорень стосувалося змін у бюджеті Луцької громади на 2023 рік. Зокрема, обговорювали можливе дофінансування ремонтних робіт у школі села Забороль, що поблизу Луцька. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій поцікавилася, чому завершення добудови затягується.
Іде зараз якраз літній період, коли ми можемо це зробити. Чому ми не виділяємо кошти для того, щоб вже завершити ремонт цієї будівлі школи повністю, адже вона вже готова, наскільки я розумію, більше як 80%, щоб вже діти з 1 вересня могли йти в школу повністю оновлену будівлю, школу, яка добудовувалася. Ми бачимо, що ми чимало коштів спрямовуємо сьогодні на ремонти, і чому не виділяємо зараз на добудову цієї школи, я не можу зрозуміти.
За словами Луцького міського голови, наразі це неможливо. Мовляв, триває оновлення проєктно-кошторисної документації, бо договір з підрядником розірвали, адже попередній проєкт ремонту готували ще у 2017 році. За цей час рівень інфляції зріс, і запланована вартість ремонту вже не відповідає дійсності. За інформацією мера міста, з бюджету громади на це будівництво уже витратили 36 мільйонів гривень. Але для завершення робіт треба ще понад 70 мільйонів. Окрім того, на сесії виділили земельну ділянку на вулиці Пантелеймона Куліша біля цегельного заводу для будівництва нового дитячого будинку сімейного типу. Відомо, що зводитимуть його за кошти фонду Олени Зеленської. Депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер поцікавився деталями цього проєкту.
Яка площа забудови? Це перше, що мене цікавить, а також цікавить термін реалізації. Можливо, вже відомий, ви ж будете видавати якусь містобудівну документацію і так далі. Чи відомо, коли цей будинок може вже бути збудований або коли почнеться будування?
Директор профільного департаменту Веніамін Туз розповів, що площа земельної ділянки буде 15 соток.
Площа забудови біля 300 квадратних метрів, невеликий гараж для, здається, для двох автомобілів. І, власне, все інше – це прибудинкова територія. Поруч є озеро, є рекреаційна зона, фактично за рахунок того, що немає одної стінки фасаду цієї земельної ділянки, є велика прибудинкова територія. Да? Тобто, фактично, в самому будинку великі холи, великі кухні і велика кількість окремих приміщень для дітей, для батьків.
Скільки, якщо я не помиляюсь, то десь 6 спалень по 2 місця, це дитяча зона.
Також постало питання, кому саме належатиме цей дитячий будинок сімейного типу.
Коли цей будинок побудується, він належатиме Луцькій територіальній громаді, правильно?
Луцької територіальної громади. На обслуговування воно передається на баланс Луцької територіальної громади.
За словами міського голови Луцька, на цій вулиці вже є два таких будинки, які звели завдяки фінансуванню іноземних партнерів. На сесії також порушили питання безпечних укриттів в місті. Зокрема, йшлося про захисну споруду в палаці учнівської молоді. До слова, на минулій сесії міськради 31 травня на його капремонт депутати виділили майже 2 мільйони гривень. Однак тепер це питання звучить інакше.
На минулій сесії ми виділяли кошти для палацу учнівської молоді для ремонту укриттів. Зараз, бачу, ми знімаємо і перейменовуємо просто для ремонтів приміщення палацу учнівської молоді. То укриття там все ж таки зроблене чи як? Те, що мотивували минулий раз тим, що там відмовилися від оренди, і це є цокольне приміщення, і треба привести в належний стан дане приміщення для укриття. Чому ця зміна зараз відбувається?
Таке було звернення від головного розпорядника коштів. В деталі саме робіт, що там має бути, я якби не вникала, але я думаю, що укриття все-таки роблять.
Серед важливих бюджетних змін є й такі. Депутати виділили субвенцію обласному бюджету в розмірі 200 тисяч гривень для бюро судмедекспертизи на купівлю спеціалізованого авторефрижератора. Департаменту спорту для громадської організації Луцька міська федерація українського рукопашу «Гопак» виділили 100 тисяч гривень на проведення заходів. Також виділили субвенцію держбюджету на ремонт службових приміщень в Луцькому районному управлінні поліції у розмірі 350 тисяч гривень та 1,5 мільйони на ремонт покрівлі в гуртожитку для військових на вулиці Привокзальній. Також серед видатків – підготовка навчальних закладів до нового навчального року, ремонти доріг і дворів.